Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні субота, вихідний. Перед кілька днів тому насіяла різної зелені ось сюди. Тут і базилік, і салатне листя, і рукола, різне-різне всього. А і редиска. Не знаю, що з того буде, але щось буде. У нас сьогодні дощова погода, і буду готувати щось смачненьке діткам. Запечу курочку з картопелькою. Ну, не тільки діткам, а й нам, будемо ласувати всі разом. Курочку з картопелькою. Посмажу рибку, вже посолила, ось такі надрізики зробила. І буду обсмажувати в паніровці з борошна. Вітаю вас, любі друзі! Ось показую вам, які томатики, оці, що кімнатні, що я сіяла, низькорослі, такі різних сортів теж. Ну, попереднє відео повертайте, подивіться, будете бачити. Я там огірочки теж сіяла, вони дуже гарненькі вже зараз. І ось томатики. Я вже підсипала земельку, ось бачите, бо як сіяла менше, отак землі половину набирала, потім по мірі зростання підсипала землю. Ось, і щоб вони ось так вже не витягувалися, можна ще досипати землі, але, мабуть, незручно буде поливати, тому я знайшла ось такі більші стакани і буду в них перевалювати ці томатики. Придбала ще ось таку ґрунтосуміш універсальну. І буду вже сюди перевалювати їх. Ну ось, перевалку зробила, один лише залишила, тільки підсипала землі, бо він пізніше зійшов, маленький такий, акуратненький. То я йому просто підсипала ще землі, він ще розміри цього стакана йому ще підходить. А ці ось так поперевалювала і заглибила по сім'ядольні листочки. Хай ростуть, розвиваються. Подивимося, що з того буде. І так само промаркувала, як і маленькі стаканчики. А в блокнот записала назви, які під яким номером. Ось так. Так, а ще маю бурштинову кислоту, яка допомагає посилювати кореноутворення, стрес, як правильно пише?
Підвищує опірність до захворювань, зменшує кількість засвоєння рослинам поживних речовин. Ну, коротше, тут багато чого корисного. Зараз розведу і попідливаю. Добрий ранок! Трошки познімаю вам оцієї весняної краси. Там ще рядочок доцвітають підсніжнички, такі у вигляді дзвіночків. Рядочок. І посходили гарненько нарциси і тюльпани. Ось так. Така галявина у мене. Весна, роботи багато. Білю персики, які вапном з глиною змішаною. Ось так. У нас сьогодні десерт вихідного дня. І це шарлотка, ось така пишна, велика, і сирник. Ніжний, легкий і ароматний, корисний і смачний.